Вінниця прощається із наймолодшим захисником Азовсталі. Боєць полку «Азов» Назарій Грінцевич. 3 місяці разом з побратимами тримав оборону Маріуполя. Звідти потрапив в полон, а після обміну одразу взяв до рук зброю та продовжив воювати. Цього року Назарію виповнився лише 21 рік.
Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре. Мені буде страшно, але я буду пам'ятати, хто сидить вдома і заради кого я це роблю.
Мужній, сильний воїн, патріот Назарій Гринцевич, який ще з дитинства вирішив, що буде захищати країну, як тільки стане повнолітнім. 18-річний Грінка став бійцем полку «Азов» і був наймолодшим захисником на Азовсталі, звідти потрапив у російський полон.
Головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Після звільнення з полону Грінка повернувся до війська та заснував з товаришами підрозділ «Контакт-12», де Назарій був командиром взводу оптичних спостерігачів. 6 травня 21-річний Назарій Грінцевич прийняв свій останній бій. Живим коридором Вінниця зустріла захисника. Тисячі вінничан застеляли дорогу перед авто, у якому був азовець.
Рідна бабуся, яка його взагалі викохала. І вважаю навіть, що він мій не внук, а дитина. От чекаємо. Взагалі, може, я в чомусь винна, в тому, що він у нас такий патріот. Він такий був домашній, хороший хлопчик, спокійний. Ну, готував себе до серйозних таких випробувань. Він дуже хотів попасти в Азов і вважав, що це чоловік має зайняти таке положення в житті.
Це мій друг, це наш друг, це друг всієї України, його вся країна знає. Це гідний син української нації, це герой української нації. Всі, хто його знають, його люблять і ніколи не скажуть про нього поганого слова. Тому що своїми вчинками він завжди доказував, що він справжній чоловік.
Познайомились ми з ним відносно недавно, за часів повномасштабної війни, вже коли він вийшов з полону. Але можна сказати, що я вважаю його другом, несмотря на те, що ми знайомі досить мало.
Як друг я його запам'ятав як мужнього, сміливого, веселого і доброго. Ми з ним спілкувалися, коли він був на Азовсталі, то він говорив, що не переживайте, хлопці, все буде добре. Ми йому також відповідали, що давай, Назарка, ми зараз попробуємо деблокаду Маріуполя зробити.
Прощання з героєм відбудеться в п'ятницю в Центральному соборі на вулиці Соборній, а поховання на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».